The bin, the price is oh, like that. So I can tell. You, the cost, and I don't know what they cost back in the day, were probably, but let's just say that it cost us $200,000 or a quarter million dollars to put the in, so Maybe a little more. But we just put it on the side us. Силус вони збудували. 30 мільйонів. Це коштує чверть мільйона. Об'єм, який зберігається в, в, в цих насипах. 4 мільйона бушерів, тут один. Каже, набагато дешевше. Сто тисяч доларів і це one. It's probably Mm -hmm. 100 тисяч на обидві uh, когат, когата да? uh, купит. Uh, yeah, uh, Після цього викидається. Як вони контролюють якість в Як може How long can it be stored? And uh, what about the quality loss? Well, the so, Зверніть увагу, що презент дуже притиснутий. Знизу йдуть труби, які висмоктують повітря і таким чином створюють вакуум, і він прилягає. So we don't really leave it open. So we try to not let it get a lot of moisture on it. So but it if, you leave, if you leave it. it, what is the loss? What is the loss? If we left it? Well, even, it always, you know, that, yeah. I mean percent. Until May yeah. late. yeah. Or later. Yeah, if we start they'll start longer in the next couple of days. It's just kind of serious. They need them. Uh book out of shower. Вони накривають всі. Кажуть, що втрати uh, мають місце бути. Десь 10-15% може бути втрат того, що дощ на нього попадає сніг. Тому наступного тижня вже накриють. Але це більш-менш тимчасове зберігання. Вони почнуть з нього вивозити вже через пару місяців. Тоді, як ось ці великі бункери, вони на довготривале зберігання.

І потім вже диркують. Okay, на оригінальні препарати. У мене є на агросупроводі було підприємство. Ну, Закінчується горозуповідь, то, тобто, буквально перша і... Так, закінчиться. Процес зберігання на супалі, створюють вакуум. Накрывается история. Ищет, вытягивает по ветре, вытягивает, вытягивает по ветре и будет накрывать сухо. И вот и получается такая история. Вот она он раскулач бриганья. Так можна спорігати цю руку. Ми три рази у колоса. Роблять вакуум, накривають пілотану і щиро відтягують за повітря. Затож немає доступу до повітря, воно консервується. Я корота увагу. Сергує бачне так, аж втянуто, втянуто. Одноразова ця кільйонка, бачите, вакуум аж втягує все.